Стародавнього танцю «Бельтайн». Дякуємо нашим чудовим акторам, ходулістам. І нам, звичайно. І нагадуємо вам, що ви можете придбати наші диски не лише цього проекту, не лише диски «Грифон», але ще й інші наші проекти. Ми завжди вам раді, ми завжди раді, коли нас підтримують. Тоді ми готові записувати ще нові і нові проекти. Дякуємо вам!
Дякуємо вам, друзі, ансамбль старовинної музики Kings and Beggars, а також мандрівні артисти, жонглери, ходулісти, танцюристи та приборкувачі вогню від студії старовинного танцю «Бельтайн» і їхня музично-театральна вистава «Грифон». Ваші оплески! Дякуємо вам, що дозволили нам зануритись у старовинну атмосферу Європи, почути старовинну музику Європи. Ми вас проводжуємо зі сцени і продовжуватимемо наш фестиваль. І хочу сказати, що о 16:00 на малій сцені ви можете почути виступ гурту «В тенетах». Що про них говорять самі вони? Гурт «В тенетах» був створений рік тому та об'єднав як і музикантів з професійною освітою, так і аматорів. Виконують в основному авторську музику.